Жінка, яка мріє стати мамою, обов'язково обійме своє немовля. Це своєрідне кредо відомого українського науковця та професора Стефана Хміля. Саме він професор, лікар-акушер-гінеколог з 40-річним стажем роботи. Завдяки штучному заплідненню допоміг родинам в Україні та поза її межами стати щасливими батьками, подарувавши життя тисячам хлопчиків та дівчаток. Особливо зараз, у час Великої війни, професор Хміль закликає жінок не відкладати материнство на потім.
Так жіночий організм побудований, знаєте, що чим ми старші, чим жінка стає старша, тим важче завагітніти і важче виносити вагітність. І тоді збільшується відсоток безпліддя. І тому я би рекомендував жінкам не відкладати на потім.
Про демографічну ситуацію в Україні, нові методи запліднення та підготовку родин до екстракорпорального запліднення відомий науковець говорив з акушер-гінекологами Вінниччини. Стефан Хміль є засновником мережі клінік з репродуктивного здоров'я і вже 40 років допомагає з'являтись на світ немовлятам. Медик переконаний, жінка не повинна відкладати материнство на так званий кращий час, і війна не може стати завадою материнству.
Багато жінок репродуктивного віку виїхали за кордон, десь чоловіки на фронті. І все це головний причинний фактор, який до цього призводить. А багато сімей, які бояться планувати вагітність під час війни. І все це в совокупності приводить до цього, що різко зменшується народжування діточок.
Стефан Хміль – автор понад 400 наукових робіт та розробник унікальних програм з лікування безпліддя. І саме цим досвідом лікар ділився з вінницькими колегами, розповідаючи про успішні методи штучного запліднення, супровід вагітності та експертну діагностику чоловічого та жіночого безпліддя всіх форм складності, включаючи пацієнтів з тяжким анамнезом та патологіями.
Ця конференція – це взірець того, як сьогодні, в сьогоденні війни ми говоримо про цю тему. Тому що нічого не потрібно відкладати, ніколи не потрібно жити по чорновику, ніколи не потрібно думати, що війна, вона забороняє нам народжувати дітей.
Понад 60 лікарів долучились до конференції, серед них Валентина Філевич, студентка професора, а нині завідувачка клінічного відділення патології вагітних однієї із вінницьких лікарень. На захід прийшла, аби в черговий раз перейняти провідний досвід свого вчителя, який 30 років тому був її наставником у медичному виші.
Ніколи не буде хорошого лікаря, коли лікар не навчається. І тому сьогоднішній захід дав неймовірно багато саме в кроці для навчання. Допоміжні репродуктивні технології, вони не стоять на місці.
І будь-які нові схеми їхні, нові підходи до них, вони мають неймовірно велике значення.
Безпліддя – це проблема, яка торкається мільйонів пар у всьому світі. В клініці професора Стефана Хміля сімейним парам дають можливість відчути себе батьками. Як зазначив професор, майже кожній подружній парі можна допомогти.
Кожна п'ята подружня пара зустрічається з цією проблемою. Це більше 20% подружніх пар, які не можуть завагітніти. Пара, яка більше року живе статевим життям, не використовуючи контрацептиви, а вагітність не настає до 35 років, а після 35 років 6 місяців, якщо не настає вагітність, значить вже потрібно запідозрити, що є безпліддя. І тому такій подружній парі потрібно звернутися до лікаря.
Також від початку повномасштабного вторгнення у клініках професора Хміля діє соціальний проєкт, завдяки якому допомагають чоловікам, які мріють про нащадків. Захисники можуть пройти курс лікування безпліддя або ж заморозити свої біологічні матеріали.
У мене виникла ідея була, що збереження біологічного матеріалу для наших військових. Хлопці, які йдуть на фронт, можуть здавати в нас біоматеріал свій, сперматозоїди і зберігати в банку за рахунок коштів клініки. І ми це розпочали цей проєкт і успішно здійснюємо по сьогоднішній день. Вже більше 2 років ми здійснюємо цей проєкт. І велика кількість пацієнтів, які до нас звернулися, бо тому що на фронті можуть бути поранення, виснаження. Ведь біля 10% серед поранень це пошкодження статевих органів. І тоді вони не можуть стати батьками.
На успішні процедури зі штучного запліднення до клінік професора Хміля приїздять іноземці. В клініці лікували жінки з Ізраїлю, Італії, країн Балтії та Британії. 76% пар, які звернулись по допомогу до відомого науковця, побороли проблему безпліддя.
Шановні батьки, шановні молоді люди, не відкладайте на потім. Плануйте вагітність, плануйте сім'ї зараз. Не звертайте увагу, що йде війна в країні. Війна собі йде, а ви плануйте своє життя, плануйте народження діточок. Ви дасте їм можливість. Бог допоможе їм в цьому житті, не звертаючи увагу на ту критичну ситуацію, яка є в нашій країні на сьогоднішній день. І тому не відкладайте на завтра то, що можна зробити сьогодні.